У Лозівській громаді стартував унікальний психосоціальний проєкт «Обійми для тебе», який з кінця березня впроваджує ЮНІСЕФ за підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID. Ініціатива покликана надати емоційну підтримку дітям і дорослим, що опинилися в кризових обставинах.
Взагалі неможливо якось виміряти, який біль більший, який менший. Це все важливо, і це тільки людина сама може зрозуміти, наскільки їй важко. Це може і втрата когось з рідних, це може бути втрата рідного міста, втрата майна, або самотність, або виснаження просто. І все це може бути запитом, з яким можна приходити до нашої психологічної служби. Обов'язково все вислухаємо, обов'язково підтримуємо, і дійсно це потрібно робити, потрібно звертатися.
Метою проєкту є створення безпечного простору для вираження емоцій і відновлення внутрішньої рівноваги. Учасники можуть звернутися за індивідуальним або груповим консультуванням, а також отримати інструменти самодопомоги.
Ще в нас є можливість долучати спеціалістів вузьких, якщо є така потреба, звертатися до психіатра. І робота взагалі відбувається як офлайн, так і онлайн. Можна обрати. Наразі вже в нас розпочали працювати дитячі групи. Будуть ще групи підліткові, як підлітковий клуб. Це декілька зустрічей по певній програмі, і це дуже корисно для дітей, тому що взагалі замало спілкування, а зараз ще розпочинається літо. Тому якщо вам хочеться, щоб діти долучалися до психологічної грамотності, до того, щоб вони вміли розуміти себе та допомагати собі, знали певні практики і техніки, щоб вони змогли підтримати себе у важкі якісь такі моменти. Кожен може звернутися і за запитом ці групи формуються і працюють.
Окрім індивідуальних сесій для дітей та дорослих, у межах проєкту діятимуть батьківські клуби, де опікуни обговорюватимуть виклики батьківства, обмінюватимуться досвідом і будуть підвищувати власну психологічну грамотність.
Маленьких запитів бути не може. Якщо ви відчуваєте, що потрібна допомога, можна звертатися або дорослим, або дітям. Люди, які виїхали з окупованих територій, їх багато, до речі, у нашому місті. Батьки, у яких є діти з особливими освітніми потребами, хто відчуває виснаження, кому треба поспілкуватися, хто хоче, щоб його почули та підтримали. Всі ми знаходимося ось в цьому досвіді війни, і всім можна звертатися до нас. Звертатися можна за телефоном. Якщо у вас є така можливість, приходьте до публічної бібліотеки, і можна тут записатися.
Психологиня говорить, через труднощі дистанційного навчання та тривалість війни родини опинилися під подвійним навантаженням. Діти й батьки пережили безліч стресових ситуацій і потребують підтримки.